Спорт одяг сорту екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 460. Світшот жіночий, розмір L. Спортивні штани розмір L. Теплесенькі на флісі. Чоловіча футболка розмір L. Світшот жіночий розмір М. Батнік розмір L. Чоловіча витрівка розмір L. Жіночі лосіни розмір S. Жіночий батнік розмір М. Жіночі спортивні штани розмір L. Жіноча зіпочка розмір М. Ще одна зіпка жіноча розмір S. Світшот жіночий розмір М. Спортивні штани чоловічі розмір М. Жіночий світшот розмір L. Ще один світшот також жіночий розмір М. Жіночі лосіни розмір L. Ще одні жіночі лосіни розмір S. Чоловіча витрівка розмір М. Велюрові спортивні штани розмір S. Зіпочка велюрова розмір М. Жіночі лосіни розмір S. Спортивні штани розмір L. Лосіни розмір XL. Футболка розмір 50. Світшот розмір М. І останнє це є лосіни розмір L. Це був спорт одяг сорту екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 460.